Христос посеред нас. З вами православний вісник і його ведучий протоієрей Володимир Коцаба. Залишайтеся з нами, і ми спільно спробуємо дивитися на світ та інших Божими очима, поглядом, вільним від осуду та сповненим любові. Сьогодні у випуску. Криза у суспільстві. Церква дає відповідь. Урок любові від святих богоотців Іоакима та Анни. В гостях у єдиного в Києві храму Спиридона Триміфунтського. Та як святкують іменини Миколаї нашої церкви. Буття людини – таємниця, вважали святі отці. Людина глибша за своє соціальне «я». Вона глибша за свої переконання та ідеї. Нарешті, глибша за свої недоліки та гріхи. Адже в кожному з нас із Божої ласки відображено любов та велич Творця. Кожна людина не лише маленький всесвіт, але й маленький Бог. Як стати терпимішим? Як навчитися прощати та розуміти ближнього? Забудьте все, що викликало у вас осуд і недовіру, та погляньте на свого брата з точки зору Бога, з очікуванням, надією, з повагою до свободи іншого, нарешті з бажанням виправити, виправдати та спасти. Православний вісник – передача за своїм форматом новинна, але точка зору, з якої ми намагаємося стежити за подіями, дещо різниться від усталених канонів сучасних медіа. Ми повільні, але розважливі, не гострі, але відповідальні. Уникаємо сенсацій, котрими зазвичай сьогодні годують глядачів засобів масової інформації. Натомість намагаємося бути мудрішими. Країна розділена, і церква не може не реагувати на це розділення. Утім, якщо політичні сили звертаються до людини соціальної, слова церкви зазвичай звернені за словом апостола Павла до людини внутрішньої, духовної. Яким би не було зовнішнє соціальне життя, церква завжди притримується свого вічного богослужбового календаря. Отже, нашу першу відеорозповідь присвячено події, яка відбулася не вчора, а тисячоліття тому. Дивіться далі про історію та зміст свята зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці.
Зло можна перемогти лише любов'ю. Про це двадцять другого грудня черговий раз нагадує незвичайне свято, в основі якого зачаття маленької дівчинки. Саме їй судилося народити в цей світ Сина Божого.
Коли лукавий під виглядом змія спокусив перших людей, Бог пообіцяв, що сім'я, народжене жінкою, зітре його голову, тобто змову диявола проти людства буде зруйновано Месією, якого приведе на світ жінка. Відтоді людство затамувало подих в очікуванні, коли ж з'явиться таке вмістилище благодаті і святості, яке зможе витримати доторкання до божества. Таким чином, день зачаття Пресвятої Богородиці став першим кроком у підготовці до приходу в цей світ майбутнього переможця смерті, Бога-немовляти Ісуса Христа. Бог ретельно обирав родину для Божої Матері. Її батько Іоаким походив від роду царя Давида, пророка, якому Бог обіцяв, що саме від його нащадків народиться Спаситель світу. Дружина Іоакима Анна була молодшою донькою священника Матфана з Віфлеєма, зі священницького коліна Левина. Двадцять довгих років в очікуванні первістка подружжя провело в довірі Божому промислу та у невпинній молитві, зростаючи духовно та готуючись до відповідального батьківства. В ті часи вважалося, що люди, які не мають дітей, а отже не здатні подарувати Ізраїлю Месію, наказані Богом за гріхи. Відтак одного дня священик Єрусалимського храму навіть відмовився приймати жертву Іоакима. Засмучений до глибини душі, праведний Іоаким попрямував до пустелі, де лікував духовну рану молитвою і постом. Те саме робила вдома і Анна, дізнавшись про зневагу, якої зазнав її чоловік. Їхній сум розвіяв ангел. Він сповістив їм про те, що невдовзі за Божим благословенням вони нарешті стануть батьками. І не простої дитини, а дівчинки, яку згодом прославить усе людство. Іоаким із радістю вирушив додому. За переданням, Анна зустріла його біля золотих воріт Назарета. Чоловік та дружина обійнялися, поцілували одне одного та сповістили про дивну звістку, почуту від ангела. Здавна свято зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці особливо вшановується вагітними жінками, які в своєму сподіванні велику надію покладають на заступництво Діви Марії та її побожних батьків. А святі праведні богоотці Іоаким та Анна, імена яких ми згадуємо наприкінці кожного богослужіння, крізь віки продовжують нагадувати нам про дуже важливі речі. Про те, що батьківство вимагає від нас благочестя і відповідальності, про те, що життя людське розпочинається не з моменту народження, а від самого зачаття, і про те, що над кожним з нас є дивний промисел Божий, якому треба довіряти.
Зимові вулиці скуті холодом, проте пристрасті не вщухають, а стрічка подій рясніє новими повідомленнями. Тож, крім цікавинок із життя церкви, в нашому новинному блоці сьогодні йтиметься, зокрема, про її ставлення до сучасного політичного протистояння. Переглядаючи цей блок, ви зможете пересвідчитися. Українська православна церква докладає чималих зусиль, щоб примирити суспільство. Наша церква поза політикою. І це єдина сьогодні в Україні суспільна структура, що об'єднує вірних по обидві сторони Дніпра, на сході та заході.
У чому ж полягає миротворча місія церкви? До яких чеснот закликає вона і владу, і опозицію нині? Дивіться більше в новинному блоці.
Круглий стіл, що відбувся минулого тижня у Києві, зібрав у Палаці Україна президентів усіх скликань за час здобуття нашою державою незалежності, представників громадськості та релігійних організацій. Обговорювалась політична ситуація, що склалася в Україні. З благословення предстоятеля Української православної церкви участь у засіданні взяв керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященніший владика доніс позицію нашої церкви стосовно останніх подій в Україні та наголосив на думці про недопустимість розбрату у суспільстві. Єдиним шляхом до подолання протистояння церква вважає діалог.
Друге. Місія церкви сьогодні полягає в пошуку шляху до примирення заради збереження цілісності нашої держави. Наша християнська совість спонукає нас однозначно засудити прояви агресії та насильства. Ми вважаємо, що обидві сторони, і влада, і її опоненти, мають сьогодні чітко заявити про мораторій на будь-які силові дії.
Наостанок владика Антоній передав учасникам круглого столу пропозицію предстоятеля Української православної церкви надати для проведення переговорів свою особисту резиденцію в Києво-Печерській лаврі. А дев'ятнадцятого грудня за розпорядженням предстоятеля Української православної церкви в усіх єпархіях було звершено молебні за примноження любові. Перед богослужінням, що відбулося в Києво-Печерській лаврі, до Успенського собору обителі хресним ходом зі Свято-Введенського монастиря столиці було перенесено чудотворну ікону Прізріна Смирення. Саме перед цим святим образом Божої Матері та іконою Пресвятої Богородиці Києво-Печерська молились архієреї церкви та духовенство Київської єпархії. Також у соборі було виставлено для поклоніння мощі рівноапостольного князя Володимира, святого хрестителя нашої землі і великого державотворця. Після богослужіння, керуючий справами церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній оголосив звернення блаженнішого митрополита Володимира до вірних Української православної церкви, у якому, зокрема, йдеться.
Возлюблені у Христі, брати і сестри, не порушуйте внутрішнього миру і любові роздратуванням і образливими словами, не допускайте агресії та насильства. Якщо можливо і залежить від вас, перебувайте в мирі з усіма людьми. Понесемо ж до ясел новонарожденного Спасителя разом з волхвами, мудрецями і наші дари, золото чистого і благочестивого життя, ладан щирої і теплої молитви та смирну пам'яті про плинність земного і перемогу вічного.
Свята Церква урочисто відзначала цього тижня День пам'яті святителя Миколая. дев'ятнадцятого грудня в усіх храмах звершували святкові божественні літургії. Наша знімальна група побувала на богослужінні в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Святкову службу тут очолював намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел у співслужінні з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм та єпископом Бородянським Варсонофієм. Під склепінням головного храму лаври лунали молитви на прославу Господа та Божого угодника, святителя і чудотворця Миколая. У храмі, як і завжди на свята, зібралось багато богомольців. Цей день відзначився для Лаврської обителі ще однією значущою подією. Із запасників Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника церкві повернули святі мощі святого первомученика Стефана. Віднині святиню буде встановлено у Стефанівському приділі Успенського собору.
В тридцать четвёртом году нашей эры пострадал первомученик архидиакон Стефан. Пришлось много перетерпеть и за эти две тысячи лет. Но сегодня Господь нам явил величайшую милость. Мы встретили в святой обители, и снова Он пришел в святый свой храм, где упокоился. Где раньше стояла его рака, и сегодня она вновь будет находиться в Доме Божьей Матери.
Перше престольне свято відзначила громада Андрія Володимирського храму, що входить до комплексу столичного кафедрального собору. Урочиста божественна літургія тут правилась архієрейським чином. Її очолював митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр. Звертаючись до присутніх, високопреосвященніший владика передав вітання зі святом від предстоятеля церкви, який побажав священнослужителям та парафіянам храму небесного покровительства апостола Андрія Первозванного. Нижній Андріє-Володимирський храм кафедрального собору, споруджений у стилі ранньохристиянської та візантійської архітектури, було освячено двадцять четвертого липня цього року, якраз напередодні святкування тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі. Тоді ж у церкві було встановлено храмову ікону, освячену на хресті апостола Андрія. В ікону закладено часточку мощі святого. Всі, хто відвідує цей храм, мають можливість вклонитися святині та помолитися перед образом одного з перших послідовників Христа.
Його життя – свідоцтво про найдорогоцінніший дар християнства – живу, безпосередню, дієву любов до інших, джерелом якої є сам Господь. Він був пастухом, мав дружину та дітей. Проте всі свої кошти святий віддавав на потреби ближніх та подорожніх, за що Господь обдарував його рідкісним духовним даром. Він зціляв невиліковно хворих та виганяв бісів. Про ці та інші подробиці життя грецького святого третього століття, святителя Спиридона Триміфунтського, в нашому наступному сюжеті.
Предивним чудотворцем називає православна церква святителя Спиридона Триміфунтського. За молитвами до нього й досі відбуваються справжні дива. І про це більше за інших знають у Києві. Мешканці мікрорайону Борщагівка, де три роки тому постав перший і поки що єдиний у столиці храм в ім'я цього грецького святого.
У нас тут в храмі навіть ми завели спеціальну книжечку, в якій люди приходять і записують різні чудеса. Ось тут на цьому місці приходив хірург, який прийшов, який сказав, каже, ви знаєте, коли я оперую, я відчуваю невидимо, що він тут поряд.
Отець Миколай Данилевич нині очолює парафію на честь святителя Спиридона Триміфунтського. А шість років тому він був одним із тих, хто познайомив нашу країну з цим грецьким святим. дві тисячі дев'ятого року Україною пройшов масштабний хресний хід з часткою мощей святителя Спиридона.
Коли привезли мощі святителя Спиридона в лавру на ближні печери, і коли я побачив це море народу, а особливо потім на другий, на третій день оці черги здоровезні, я просто зрозумів, Господи, слава Тобі, я такого не очікував взагалі, що буде так багато людей. Люди йшли, люди, важливо, стояли в черзі і стояли, молилися. Це стояння годину, чотири-п'ять, це є молитва до святого, і люди приходять втішеними.
Кожен святий православної церкви дивовижний по-своєму. Можна сказати, що святитель Спиридон Триміфунтський, пам'ять якого відзначається двадцять п'ятого грудня, відомий на весь світ завдяки своїй шапочці та капцям. Ось його тіло, воно нетлінне, уже понад тисячу п'ятсот років. Нині воно зберігається в храмі на острові Керкіра в Греції. І раз на рік хранителі перевзувають мощі, адже вважається, що святитель Спиридон так багато ходить по світу, поспішаючи на допомогу людям, що за рік повністю зношує одну пару капців. А знаменита шапочка святителя зображується на всіх його іконах.
Святитель Спиридон, він відрізняється від інших святих навіть своїм зовнішнім виглядом. Він має шапочку, яка властива була для пастухів. Він був простою такою людиною, і цікаво, що тоді, в четвертому столітті, в місті Триміфунт люди його самі вибрали єпископом після того, як помер попередній єпископ, за святість його життя.
Не відставати від святого у добрих справах намагаються й кияни з парафії, названої на його честь.
Я, наскільки Можу, намагаюся на парафії сформувати сім'ю. Ми знаємо, в кого з прихожан дні народження, дні ангела. От, вітаємо, е, намагаємося в міру наших можливостей допомагати. Є спеціальна карнавка для бідних, допомагаємо чи продуктами, чи фінансово, наскільки це залежить, залежить від нас.
Минулий тиждень видався багатим на пам'ять особливо шанованих в Україні святих. Преподобний Сава, великомучениця Варвара, святитель Миколай. Цих святих здавна любили в Україні, свідченням чого є чимало Сав, серед яких, зокрема, був і батько уславленого українського філософа Григорія Савича Сковороди, сила селенна Миколаїв та безліч Варвар. Про святителя Миколая ми ще матимемо нагоду поговорити дещо згодом. А зараз про життя та подвиги однієї з найшанованіших українським жіноцтвом святих – великомучениці Варвари.
Наші мами захоплювалися Варварою красою, довгою косою. Ми слідкували за перипетіями Санти-Барбари, що відбувалися в місті Святої Варвари, а наші діти граються ляльками Барбі, теж Варвара. Ми не помічаємо, як святі проникають у наше життя. Ім'я Варвари носять вулиці, міста і храми. Так громада при Київській обласній лікарні була заснована п'ять років тому, саме в день пам'яті великомучениці. А першу літургію звершили не так давно, весною цього року. Та вже щодня храм збирає на молитву лікарів, пацієнтів і мешканців сусідніх будинків.
Заходять, особливо в будній день, коли вони тут на роботі є, приходять і ставлять свічечку, моляться, так само і, і хворі, які тут лежать в лікарні. Напевно, в другий би час, напевно, якби не було храму і не зайшли, а так вони заходять, і я думаю, що з кожним днем вони будуть все ближче і ближче підходити до Бога.
Житіє святої Варвари з перших слів нагадує казку. Жила була у Сирії сім'я знатного язичника дівчина надзвичайної вроди. Батько беріг її, як зіницю ока, і заточив у вежі подалі від спокус. А вона все-таки вирвалася, не щоб утекти з багатим юнаком, а сповідувати християнську віру. Та фінал не казковий. Батько не прийняв віру Варвари, став катом власній дитині, відтяв голову. Вродлива, розумна, знатна, багата. І від усього відмовилася заради Господа.
І є приклад для подражання для наших, для нашої молоді, для дівчат, щоб вони частіше задумувалися про Бога, приходили в храм Божий і рівнялися на святу великомученицю.
Проте такі вчинки не модні в наш час, а тоді святістю Варвари захоплювались. Образ великомучениці, до речі, є на одній із найвідоміших картин світу – Сикстинській Мадонні Рафаеля. А все тому, що митець теж звертався до неї як до своєї заступниці. За однією з версій, великомучениця врятувала художника від чуми, як і насельників Михайлівського Златоверхого монастиря, де до руйнування обителі у тридцятих роках саме й зберігалися мощі святої.
Вже близько дев'ятисот років Варвара – покровителька Києва. Історія прекрасної дами Варвари, замкненої у вежі, хвилювала царів, лицарів і не тільки. Своєю заступницею великомучениці вважають шахтарі, а ще лікарі та безнадійно хворі. І не дивно, адже здавна до святої Варвари зверталися з проханням зцілення і порятунку від раптової смерті, себто смерті без покаяння. Тут, у Варваринському храмі при лікарні, добре знають, що земне життя дуже крихке. Однак, як показала великомучениця Варвара, коли це життя ти проживаєш не заради слави і багатства, а заради істини Христової і з честю, воно залишиться у віках зразком для інших.
Нумізматика та класична музика. Захоплення одного з вікаріїв Київської митрополії єпископа Миколая. Неформальний портрет сучасного українського архієрея в нашому відеонарисі.
Святий Миколай – добрий та ласкавий улюбленець дітей, що завжди приносить свято не лише в домівки, а й у душі християн. Втім, герой нашого сюжету, єпископ Миколай, не лише носить ім'я святого, а й наслідує його в чеснотах. Народжений на мальовничій Канівщині у родині священника, владика змалку проявляв зовсім не дитячу тягу до духовного життя, чим приємно дивував і однолітків, і батьків.
З самого дитинства, чотирьох років, він вже при церкві. Помагав папі там кадило розпалювати, помагав подавати кадило. Ну, в общем, на той час, що він умів, то він все робив. У нас у батюшки є родственники, вони живуть на, в Ростові. І ми поїхали туди в гості. Там дівчатки, ще брата теж старшенькі були. І от вони вирішили, там гралися собі, а потім вирішили написати, хто ким буде колись. Ну, дівчатки пишуть, що та буде стюардесою, та буде врачом. А Саша написав: я буду монахом. Що це йому було всього-навсього десь п'ять років, може п'ять з половиною.
Батько владики, отець Георгій, несе службу в Канівському Успенському соборі. Прадавній храм витримав і навали ординців, і терор більшовиків. Звідси князь Ігор повів свої раті в похід на половців, звідси вирушив у свою останню путь український кобзар Тарас Шевченко. Це історичне минуле малої батьківщини та храму не могло не вплинути на майбутнього єпископа. Про свого сина отець Георгій розповідає із захопленням, адже й сам доклав усіх зусиль для того, щоб він зростав всебічно розвиненою людиною.
Ми свободу давали дітям, щоб вони вибори всього, ну, не нав'язували нічого, щоб вони самі. Тому, ну, так як у нас були, так ми теж трошки колекціонували там старинні монети, банкноти ще старинні такі. То от його теж таке все, його це теж заінтересувало, він колекціонував і Монети і асигнації різні старинні. Крім того, він любив колекціонувати марки, так все в нього було багато зібрано все. Коли він пішов в школу, ми віддали його і в музикальну школу на, по класу фортепіано. Він закінчив з, з відзнакою цю школу.
Проте сам владика як про своє захоплення нумізматикою, так і про любов до фортепіано відгукується вкрай скромно. Однак улюблений інструмент єпископ все ж перевіз до своєї парафії. Зізнається, жити без нього важко, адже музичний талант – подарунок від Всевишнього.
Я уже двадцать лет дома здесь в Каневе не живу. Все эти двадцать лет это фортепиано простояло здесь, вот, и на нем никто не музицировал. Как-то я пришел к тому пониманию, что меня разлучили с дорогой из детства вещью. И попросил родителей как бы это подарить мне этот инструмент. И я вот недавно привез их к себе на приход, и вот там на приходе я и музицирую. Вот я живу в однокомнатной квартире, там негде поставить, но на приходе и дети могут поиграть с воскресной школы, и я могу поиграть, оно там приносит пользу.
Батьки владики пишаються своїм чадом. Проте на питання, як їм вдалося виховати такого сина, лише всміхаються. Мовляв, виховували так, як і всі, а його духовна наснага – Божа благодать. Сам владика, що успадкував від них не лише духовність, а й любов до фортепіано і нумізматики, вважає, що народитись у родині священника – щастя, адже діти духовенства не приходять до служіння церкви, вони у ній народжуються.
Мы э, не были в детстве закрыты или закомплексованы. Мы, наверное, может, даже чем-то от сверстников отличались, не только потому, что мы были верующими людьми, потому что у нас были увлечения. Я не скажу, чтобы увлекался нумизматикой. Я, та коллекция, которую собрали в детстве вместе с братьями, она есть, но это коллекция в нашем понимании. Наверное, для серьезных коллекционеров это просто все-таки остается детскими какими-то увлечениями. С тех пор мы, и ни братья, ни я, мы как бы не, не стали продолжать наше увлечение нумизматикой, но она вот все-таки интерес к этому живет.
Світлий день Святого Миколая – одне з найрадісніших християнських свят. Будьте милостивими та доброзичливими одне до одного. І навіть якщо ви і не носите імені цього святого, як герой нашого сюжету, кожен із вас може в цей день подарувати любов та щирість свого серця, як робив це святий Миколай.
Християнство удухотворяє всі сторони нашого життя – і поведінку, і стосунки, і побут. Наповнює їх змістом, спрямовує до вічності. Здавна довгі зимові вечори перед різдвяного посту наші пращури наповнювали змістовною підготовкою до свята народження Спасителя. Цими вечорами, щоб не лихословити та не пустословити, розучували колядки, складали вірші та віншування, виготовляли прикраси для храмів та осель.
Як ці традиції збереглися нині? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
В Софії Київській національній святині особливі майстер-класи для дітей в пам'ятках архітектури. Дітей запрошують або в браму Заборовського, українське бароко, вісімнадцяте сторіччя, парадний в'їзд до резиденції київських митрополитів, або до хлібні, де ченці минулих століть хліб випікали.
Нинішній майстер-клас відбувається у пам'яті хлібня. На даний час тут виставка Откровення Адріана Прахова.
На стінах шедеври Рєпіна, Нєстєрова, Васнєцова, а за столом діти, перед ними фарби, пензлі, намистинки. Вони вчаться ліпити різдвяний вінок. Майстриня розповідає, як зробити солоне тісто. Все дуже просто: дві ложки солі, одна ложка борошна і трохи води. Колись найбільшим новорічним подарунком для українських дітей був пряник від зайця. Його батьки з ярмарку привозили. Сучасні діти готові пряники не їсти, а робити власними руками.
Щоб у нас такий не батон вийшов, а трошки все-таки на шишку схоже. Виходить продовгуваста шишка від ялинки. І теж ми можемо її кудись на якесь місце. Зверху можна дзвіночок приліпити.
Майстриня вчить, як робити не тільки різдвяний вінок, а й картину з зимовим пейзажем.
І в нас вже виходить така картина. Ще навіть її легше і простіше робити, ніж віночок ми зараз робимо. Да? Тут зовсім мало деталей, тут в основному треба зробити хатку.
А можна й бороду Діда Мороза виліпити з солоного тіста.
Борода вийшла, так? Під низ ще можна бороду підкласти. Це і вуса, і борода.
Свій різдвяний вінок Серафима створила разом з мамою. Пані Наталя – мати-героїня, в неї п'ятеро дітей. Каже, це особливе натхнення, родинна творчість.
Мы, Серафима была в воскресной школе, я с мужем и старшим сыном была на службе. А после этого он нас привез сюда. У нас продолжение, <laughs> скажем, святыни здесь продолжается, да.
На дореволюційній картині на терасі визнаного живописця Котарбінського панянки кінця дев'ятнадцятого століття натхненно укладають квіткові композиції. А українські діти двадцять першого століття з не меншим натхненням опановують традицію різдвяного вінка. Скажіть, будь ласка, що було вам сьогодні найскладніше виліпити для цього вінка?
Колокольчики. Мені було найскладніше виліпити е, бантик, тому що його треба було е, якось викласти, щоб він не відпав.
Вони з різних віків, але їх поєднали великосвітські традиції.
Наш час вичерпано. До зустрічі наступної суботи, о цій саме порі, в цьому самому місті та країні, яка, віримо, стане значно кращою, коли ми намагатимемося дивитися на неї разом із Богом, з вірою, надією та любов'ю. Христос посеред нас і є, і буде.